Коли подовгу не було світла, ми розгортали польову кухню. Дуже часто готували на мангалі або в отакій сковорідці із диска, яку я подарувала коханому ще на Різдво. Без помічників, звичайно, не обходилось.
Взагалі за ці дні на мангалі приготували дуже багато страв, але зняла я тільки одну.
І в основному це були страви, знаєте, що знайшли в холодильнику, те й накидали. Ось, наприклад, цю смажену картопельку ми приготували зі свининою. Також я знайшла в холодильнику такий м'ясистий червоний болгарський перець, часнику побільше і цибулю. Сковорідку ми змастили олією і додали сіль прямо в олію, щоб не прилипали продукти. А далі у нас вийшло справжнє фаєр-шоу.
Коли вогонь ще був дуже сильний, він спалахував прямо в сковорідці. Але від того страва стала ще смачніше. Спочатку ми обсмажили м'яско, потім додали картоплю, трішки її підсмажили і додали болгарський перець, часник та цибулю. І майже в кінці додали спеції: сіль, перець, паприку та мелений імбир. І готували під кришкою, поки картопля не стала м'яка. В кінці посипали зеленню. Цю смакоту можна готувати і просто на пательні в домашніх умовах. Щиро вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь і напишіть, чи сподобалось відео в коментарях.